Цього і наступного місяця ми читаємо книгу Псалмів. Це зовсім особлива книга Біблії. Вона лише найбільша. В ній є щось особливе, через що вона найулюбленіша, мабуть, книга в усьому християнському світі. У цій книзі молитви, в цій книзі сердечне відкритість серця перед Богом. В цій книзі насамперед Давид вказує, показує, вчить нас, що таке жити з Богом. Сьогодні ми читаємо п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий псалми. І з п'ятнадцятого псалму хочу звернути вашу увагу на ось восьмий текст. Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по правиці, не захитаюся. Коли ми спостережимо на життя Давида, ми можемо побачити його таку якусь особливу прив'язаність до Бога, якийсь особливий зв'язок і навіть залежність, дружбу з Богом. Ось текст, який нас вчить, як це в нього виходить. Псалми нам допоможуть цим проникнутися. Господь передо мною завжди. Тобто Давид живе в усвідомленості постійної присутності Господа. Причому він каже, по правиці моїй. Дві речі це означає. Тобто Бог поряд, і він важливий, найважливіший. Цар праворуч мав найпершого помічника. Тут Бог, він найближчий, і він праворуч, він той, котрий перший помічник, перший, головний. Яким чином тобі мати отак Бога завжди перед собою? Як виховати оцю свідомість постійної Божої присутності в твоєму житті? Декілька порад для цього. Насамперед, привчи себе як розклад, як порядок щодня мати зустріч з Богом на сторінках Біблії. Тому що в цій книзі ти зустрічаєшся з самим Богом, з пророками, з апостолами, з людьми, які знали Бога, спілкувалися з Ним. Це перше. Друге, обов'язково шматочки цієї книги заучуй, щоби Слово Ісуса, Слово Боже, воно проникало в розум твій, в серце твоє, щоби воно е, працювало там, виходило тоді, коли особлива є потреба. І третє, навчись тому, що радить кожному християнину апостол. Невпинно молися. Невпинна молитва – це проста християнська практика. Коли ти, виходячи з дому, просиш Бога благословіння, коли ти, прокидаючись, дякуєш Богу за день, коли ти йдеш по дорозі і бачиш людину похилого віку, не знаєш, чим їй допомогти, ти прикликаєш ім'я Господнє на неї. Коли ти бачиш швидку з блималками, ти просиш Бога, щоб він благословив лікарів. Коли ти їдеш в електричці чи метро, ти молишся про людей, які з тобою. Тихо, непомітно, але ти Приносиш їх перед Богом, коли ти маєш е, якесь благословення, чи бачиш хтось благословений, ти дякуєш. Коли ти бачиш, що хтось переживає трудність, і ти не знаєш, як порадити, ти тут же говориш з Богом, питаєш в нього поради, мудрості. Нехай Господь допоможе мені й тобі, подібно Давиду, завжди Господа мати перед собою. Благословенного тобі життя.